Основа це наказ 402 і розклад хвороб у 25 році, як і раніше, основним документом, який регламентує рішення ВЛК, є наказ Міністерства оборони 402 зі змінами. У ньому міститься розклад хвороб, таблиця яка класифікує хвороби за групами, присвоює кожній хворобі статтю букву АБВ, визначає категорію придатності до військової служби. Що означають категорії? В – придатний, Б обмежений, а непридатний? Тобто тисяч людей, щомісяця проходять ВЛК, але мало хто розуміє одне просте правило. Не ти вирішуєш, що серйозно вирішує стаття наказу 402, ти можеш відчувати хронічний біль, в тому, тривогу і бути визнаним придатним. А можеш мати документально підтверджений діагноз і отримати категорію Б чи А, яка дає відстрочку або повне звільнення від мобілізації. Чому варто дивитись далі, якщо ти хочеш знати свої права і реальні підстави для звільнення, а не що сказав сусід? Якщо тебе викликають до ТЦК, а ти маєш медичні проблеми? Якщо твоя рідна людина хвора, але не знає, як це довести офіційно, якщо ти хочеш діяти згідно з законом, не порушуючи при цьому совість, але як зрозуміти, які саме діагнози є підставою, І чому одних не беруть, а інших мобілізують із тими самими проблемами? Це відео твій дороговказ через лабіринт ВЛК зі справжніми формулюваннями, порадами і головне правдою, яку часто не кажуть в кабінетах. І якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал Донато. Важливо, навіть одна хвороба з переліку не гарантує звільнення, якщо ти не маєш документів, не має функціонального порушення, яке обмежує здатність служити. Ти не довів через ВЛК, що стан заважає виконанню обов'язків. Як підготуватись до ВЛК, якщо маєш хворобу? Звернись до профільного спеціаліста, не чекай ВЛК, невролог, психіатр, кардіолог тощо. Отримай обстеження, МРТ, ЕКГ, аналізи УЗД. Попроси письмовий висновок, бажано з формулюванням по МКХ, візьми копії, зроби фото всіх документів, підготуй короткий опис симптомів. Як хвороба впливає на життя? Не працює. Просто сказати, у мене погане здоров'я. Надія, що лікар сам побачить очікування, що дасть свістрочку автоматично, приносити стару довідку десятирічної давності. Не ти вирішуєш придатний ти чи ні, але саме ти вирішуєш, чи зможеш довести свій стан об'єктивно. ВЛК це процедура, у неї є правила, і ці правила чітко написані в наказі 402. Твоя задача зібрати докази, інакше система вирішить за тебе і не завжди справедливо. Маєш діагноз, перевір, чи є він у розкладі хвороб. Якщо не впевнений, пиши мені, допоможу розібратись. Готуєшся до ВЛК, не йди туди без документів. Підготовка твій головний інструмент. Уже пройшов вилка, напиши, як це було. Твій досвід допоможе іншим. Поділись цим відео і з тими, хто цього потребує, бо знання це теж броня. І якщо інформація була корисна, підтримай мій канал Донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Слава Україні, бережи себе і в мирі, і на службі. Працюємо далі для наших, для вас.